І так, друзі, в першому відео я показав свій міст обрізаний для того, щоб можна було, москвичовський міст обрізаний, для того, щоб можна було ставити його на трактор. От, хотів я спочатку робити мотоблок, а потім все-таки трактор краще, за мотоблоком треба ходити, а ходити, як молодий, то ще нічого, як вже такий, як і я, то вже дещо проблемно. Тому їздить все-таки краще, буду робити потихеньку черговий тракторець. А цей тракторець у мене вже буде по рахунку третій. Перший я розібрав, тому що там був двигун УД-2. Мені він не сподобався, сам двигун. От я почав новий проєкт. От, з двигуном УД-25, і той тракторець, який з двигуном УД-25, у мене вже працює більше 30 років. Так, що ж на черзі? На черзі у мене, як задній у мене є, то мені тепер потрібно зробити передній міст. Як я хочу його робити? Взяв такі заготовки. Це у мене крестовина ГАЗ-51. ГАЗ-51, 52, 53, вони одинакові. От я вибив дві чашки з одної і з другої сторони. От і ці дві чашки буду, вернее, крестовина, яка освободилася, де нема чашок, буду приварювати ось до цього такого у нас вала. Ось до цього вала ось таким чином. Ось таким чином. Чому я приварювати буду до цього вала таким чином? Тому що в мене оцей вал служить якби основою для ступиці, котра, саморобної ступиці, котра ось має такий вигляд. <clears throat> Вона на цьому валу крутиться гарно. От тут два стоять підшипники. От всі місця під колеса москвича. Сюди ставить колеса москвича, вони все підійде. Тому буде такий, как би, тандем. Ось буде з одної сторони стоять.
Ця у нас штука от, буде так. Потім буде отак, ногою поможу. Потім сюди буде приварена отак от крестовина. От. З тої сторони так же само буде. А потім от сюди у ці гнізда, у мене є така труба, яка якраз по діаметру підходить сюди. Я сюди вставлю трубу, обварю, і буде, друзі, готовий передній мост. Дуже просто. Я думаю, такий мост буде триматися і буде їздити дуже довго. От, тим більше, що такі вже проекти, я дивився, є з цієї крестовини. Все працює, нічого не ламається. Потім, в принципі, нема чому ламатися. Тут нагрузку газоновські крестовини витримують дуже велику нагрузку. А у нас нагрузка значно буде менше. Ну хай з одної сторони буде 200 кг. Це максимально. Ну і з другої хай 200 кг. Ну 400 кг передок трактора, то це треба, щоб мати, то це треба дуже великий двигун ставити. От, а у нас буде поменше, тому хай 150 кг з одної, з другої сторони. Це не вага для такої крестовини. Вона все витримає. І так, друзі, я продовжую працювати. Я не буду показувати сам процес зварювання, тому що це тільки буде вас забирати час. Сам процес не цікавий, там нема що бачити. Я буду тільки вас буду показувати тільки те, що я зробив. Що, я думаю, цікаво. Значить, що я зробив? Я вже одну сторону підварив, крестовину підварив до цього вала, який у мене йде со ступицею буде працювати. От передньої ступицею. Ну, варив так, як варив. Старався, щоб варити гарно, щоб трималось добре. От, ну, я думаю, що все витримає. Невелика тут буде нагрузка. От, тому ось така буде у нас одна сторона крестовини із ступицею. Ну, тут уварено, я думаю, що нормально. Так, і Сторона ця ще буде такого от десь. Ну, тут буде теж 60 сантиметрів між колесами по центру коліс. Поэтому отут буде десь вал чи труба у мене десь сантиметрів, мабуть, 15-20. Всього-навсього. Ну, такі от плани. Буду продовжувати працювати. І так, друзі, я <clears throat> підварив ще хрестовинку сюди. От до цієї сторони. Тут була в мене приварена вже. От, і практично у мене міст готовий. Ставити треба качалку. Ну, ще, звісно, роботи багато, там треба буде приспособити поворотні механізми. От, але я хочу зараз розказати, як більш детально про цей міст, тому що знаю, що дуже багато питань можуть виникнути у тих, хто дивиться це відео. По порядку, значить, ця ступиця, як я вже казав, колись я давно заказував у токаря, він мені виточив цю ступицю. Оцей вал теж був виточений з цією ступицею, і тут два підшипника, дуже мощних підшипника стоїть внутрі. Ця конструкція у мене, вал цей із цими ступицями планувався, і був він на дуже мощному такому прицепі, який я таскав за трактором. От, він витримав більше 3 тонн. Я возив. Але в мене їх було два, а зараз один мені не потрібен, тому я отак от обрізав. От і зараз роблю передок із цих ступиць, із цього вала. От. <clears throat> Так що з ступицями валом все зрозуміло. Крестовина. Хрестовина ГАЗ-53, 51, 52, ну вони однакові. Повністю була повноцінна хрестовина. Потім обрізав сам кардан на такій от відстані. Ну, тут обрізав, тут обрізав, тут теж хрестовина така. Потім цю хрестовину я розібрав, вибив підшипники тут з одної сторони, тільки з одної сторони.
От, і хрестовину я буду теж задію в качалки, ну потім це буде далі показано, я так планую. От, і в мене вийшло, що одна сторона хрестовини без подшипників. От, і я цю сторону якраз приварив до цього вала. От, так що все дуже просто. Газоновська крестовина, обрізаний вал. І обрізав я спеціально на такій відстані, тому що хочу, щоб більш мощний вал получився. От я сюди от ставив трубу. От, і на прихватки зараз взяв. Буду дивитися, чи воно все у мене рівномірно, чи нема ніякого нахилу і так далі. Буду зараз все дивитися. От якщо потрібно буде, то я прихватки ці уберу і по-новому все буду регулювати. Оця середина труби — це не що інше, як чулок із моста москвича. Подивіться, яка тут мощна железяка. Тому я думаю, що крестовина, поєднаність з таким чулком, вона буде витримувати дуже гарні нагрузки. І не потрібно буде боятися, що щось поламається, щось вийде з ладу і так далі. От так буду я продовжувати працювати, потім включусь. Міст готовий. І пора подумати про качалку, яка повинна стояти на передньому мосту. Для цього в мене є ось така остатки від крестовини, тобто вилка крестовини газоновської. Самої крестовини в мене нема. Їхати за 30 кілометрів в місто я не хочу, тому я планую зробити по-своєму. До речі, я ніколи, <clears throat> мало коли, вірніше, користуюсь послугами тих людей, котрі збирають трактор свій. Я, як правило, збираю все по своїх схемах. От як я вже казав, це у мене третій трактор, і я все роблю так, як я запланував, як з своєї голови. Тому я зараз нарвусь, мабуть, на хейт. От, але я покажу, що я буду робити. Я буду просто робити дуже просто, але ця схема витримає все. Я більше чим вірений, вона витримає Стільки, що дай Бог, щоб витримав весь трактор. Тобто до неї не буде ніяких проблем, це вже перевірено. Як я буду робити? Ось таку виготовив втулку. Втулка з дуже серйозного металу. Це чулок заднього моста москвича. Ось я його вам уже показував. Значить, цей чулок от я вирізав кусок по ширині, ось по ширині оцієї вилки, щоб оця от буде вставлятися от сюди в вилку. Таким чином. От, вирізав по ширині. Але так як діаметр тут набагато більший, мені прийшлось отак вподовж вирізати частину цієї труби, цього чулка, от, і обстукати ось на цій полуосі. Це полуось москвича, який я обрізав остатки від неї. Тому вона буде у мене тут задействована у цьому процесі. Таким чином я обстукав, да мені ще не один раз прийшлось так прорізати, тому що вгадати зразу, скільки треба вирізати, це дуже, як кажуть, проблемно. От, тому я ще декілька разів вирізав фрагменти, отак вдоль, потім обстукав ось на цій полосі і заварив. Ось вона зараз сидить дуже, ой так. Вона зараз сидить у нас дуже, так сказати, з натягом, з таким хорошим. Ось, бачите? От, вона зайшла, але так провертається з натягом гарним. От, це і треба було мені довести. Тепер далі мої дії. Далі мої дії будуть простими. Я зараз розміряю відстань. Покажу цим відстань від цієї до цієї ступиці. Розділю на два і точний центр визначу. Де точний центр, і в цьому, так сказати, теж чулки, в цій трубі, зроблю таку виїмку. І в цю виїмку я вварю ось цю втулку. Потім зверху поставиться Хрестовина. І в цю хрестовину буде ось оця вмонтована. Ось це полуось з москвича. І після цього вона буде обварена. Отак. Тобто з цієї і з цієї сторони буде обварка. Ну, я вам в подальшому покажу, тому я працюю далі. Ось так проварив втулочку. Вварив її прямо тут сюди в мост. От гарно проварив. Я думаю, що вона нікуди не дінеться. Вона переживе цей мост, це гарантія. От тепер будемо ставити отак крестовину, цю ось, і заваримо отут з одної і з другої сторони. І все. На цьому буде качалка готова. Скільки вона буде качатися, тільки питання ще. Ну, в принципі, у мене десь мост буде так, от, ну, хватить, досить буде. Не мост, а рама буде. Буде ось посюди, так що все буде нормально. Так, ну, продовжуємо працювати. <clears throat> Змонтував я нашу качалку. Значить, що я зробив? Взяв, набив солідолу, мастила, <clears throat> оцю втулку, яку я приварив. От, і змазав шкворень цей. От, і заварив. З одної сторони, як видно, і з тієї сторони. Що працює дуже добре. Я навіть, бачите, вона гаряча, я не хочу руками чіпати. Ось таким молоточком легко качається, що і треба було доказати. Ну що далі? Буду обрізати зараз цей шкворень, цю полуось, яка у мене з москвича остатки. Так, з одної і з другої сторони мені треба обрізати. Ну, потім мудрувати треба буде рульове. Сошки треба буде варити.
І так, друзі, мої роботи по передньому мосту підійшли до завершення. Практично передній міст у мене готовий до експлуатації. Дуже добре, на мій погляд, получилась у нас качалка. Без всяких люфтов, заїдань, все як положено працює. Що касається, да, підварив я отакі сошки з одної і з другої сторони. Угол Акермана я, як кажуть, зробив, все в порядку. Тепер на часі розвал і схождення. Що касається розвала, то у мене на пару сантиметрів внизу відстань менша. Тобто, якби йде зверху на розширення на пару сантиметрів. <clears throat> Не знаю, це добре чи погано, але так роблять в промислових зразках тракторів. В тому же Білорусі так стоять колеса. Тому я вважаю, що 2 сантиметри це буде нормально. Може, воно треба, може, не треба, не знаю, але так зробив. Тепер, що касається сходження, то я вчора сошки поварив, як кажу, тепер поставив, ще не прикрутив, а поставив тягу. Тяга оказалась коротка, я врізав ось такий фрагмент, розрізав її і врізав ось такий фрагмент із трубки. Почав ввечері обварювати, але вже було темно і я кинув. Не заварив до кінця. Треба буде до кінця доварити. Ну все, тепер сюди якийсь профіль прикрутить і буде працювати балка. Не знаю, як ви будете згодні чи ні, але я думаю, що в мене балка вийшла дуже крепка. Її можна <laughs> ставити навіть на такі трактора, які в рази більше, ніж цей мій буде. Це в мене міні-трактор буде, а якщо ставити їх на інший трактор, вона теж витримає. Тому що тут усе зроблено з великим запасом прочності, як кажуть.